Тисяча днів повномасштабного вторгнення Росії, ймовірно, перший удар американськими ракетами «ATACMS» по Росії. Це підтверджують наші джерела, про це заявили і у ворожому Міноборони. Путін затверджує оновлену ядерну доктрину. Пєсков каже, що може бути ядерна відповідь. Станом на зараз ядеркою і не пахне. Натомість на лінії бойового зіткнення все дуже складно. І про е, ситуацію на фронті, і про ядерний ексгібіціонізм Путіна буду говорити далі з Владиславом Селезньовим, воєнним експертом, екс-спікером Генштабу Збройних сил України. Пане Владиславе, вітаю вас.
Вітання вам, слава Україні!
Героям слава! Якщо в Росії стверджують, що Україна застосувала ATACMS, а перед цим погрожувала ядерною відповіддю, як, на вашу думку, будуть розвиватися події найближчим часом?
Я думаю, навряд чи Путін буде трансформувати свої алармістські заяви в конкретні кроки, пов'язані з застосуванням ядерної зброї. Адже, в принципі, колись ще на початку двадцять другого року, а потім восени двадцять другого року ми були буквально на, на порозі ухвалення саме таких рішень, але тоді рішень російського вищого військово-політичного керівництва щодо задіяння ядерної компоненти, але тоді це не сталося. Чи то завдяки ефективній залаштунковій дипломатії, чи, можливо, інші фактори спрацювали, але тоді не сталося, чому цього разу це має статися. Так, я чув заяви і Путіна, і Пєскова, мовляв, зміни в доктринальні документи Російської Федерації надають відповідне право Росії щодо застосування ядерної компоненти, але ж знову таки слова, документи, все це похідне, ключове реальні фізичні дії та кроки російської армії, які б мали би спровокувати саме такий формат розвиття, розвитку ситуації. Того не буде. Бо якщо Пєсков заявляє про те, що тільки но Україна застосує західну зброю для нанесення ракетних ударів по території Російської Федерації, то тут виникає абсолютно очевидне питання. А де, на якому етапі Пєсков лукавить? Адже фактично, ну, щонайменше два роки поспіль українська армія наносить удари за допомогою хаймарсів, іншого озброєння, яке нам постачають західні партнери по територіях, які Російська Федерація вважає своїми. Адже нині окупована територія України, відповідно до Російської Конституції, є територіями Росії. Звісно, що все це маячня, яка е, никчемна за суттю, але тим не менше. Де логіка? Якщо росіяни вважають, що Донецьк – це їх місто, місто таке саме, як і Курськ, то чи відрізняється ракетна чи дронова атаки по цих територіях? Здається, саме що стосується територіального поділу, то жодним чином. Тому я думаю, що і цього разу Путін зробив заяву, яка жодного практичного змісту не матиме за визначенням. Але що далі? Очевидно, для того, щоб наші ракетні атаки були більш ефективними, нам потрібні ресурси. І звісно, що навіть ті шість ракет, які з сьогоднішньої ночі прилетіли по шістдесят сьомому складу Головного ракетно-артилерійського управління російської армії, докорінно ситуацію не змінить. А якщо таких ракет буде сорок, і вони будуть прилітати по різних військових об'єктах, і такі атаки будуть відбуватися щонайменше кілька днів поспіль, то тут вже можна розраховувати на серйозний результат.
Чимало знаних військових експертів стверджує, що для того, щоб українське військо було максимально ефективним, нам тут і зараз потрібно щонайменше три сотні ракет типу ATACMS або їх аналогів. Що ми маємо? Я подивився перед ефіром відкриті джерела, в яких йшлося про поставки ракетного озброєння від наших західних партнерів. Що знайшов? Йдеться про щонайменше дві поставки ракет типу ATACMS. В першій пілотній партії було двадцять, тоді йшлося про ракети типу е, з е, суббоєприпасами в бойовій частині. Ті ракети спроможні були долати відстань до ста шістдесяти кілометрів. Ми їх, до речі, ефективно використовували по щонайменше трьох летовищах. В Джанкої, в Луганську, в Бердянську. Тоді ми і зруйнували батарею С чотириста в Джанкої, і кілька літаків пошкодили в Бердянську та на летовищі в Луганську. Ну а пізніше з'явилися відомості про те, що в рамках військово-технічного співробітництва в межах пакету військово-технічної допомоги на триста мільйонів були різні складові, в тому числі сто ракет типу ATACMS. Ті самі славнозвісні товсті, товсті американські ракети ми отримали. Скільки з них ми використали, я не знаю. І чи були інші поставки такого типу ракетного озброєння, так само мені невідомо. Але те, що ефект накопичення має місце бути, це очевидно. До того варто згадати поставки ракет типу Storm Shadow та Scalp. Там різні відомості я бачив. Йшлося від п'ятдесяти до вісімдесяти ракет, відповідно скальпів та Storm Shadow, які передавали урядовці з Лондону та Парижу. Ну і ми маємо пам'ятати про власне виробництво, бо наша оборонка заявляє про поставку в армію щонайменше ста одиниць ракет. Звісно, що в першу чергу тут йдеться про Нептуни, але президент натякає на те, що є в розробці ще декілька варіантів українських ракет, зокрема балістики. Сподіваюсь, що зовсім скоро ми ці ракети так само побачимо в рамках бойового їх застосування, а ворог, відповідно, відчує всю нашу міць та всю нашу лють.
Ви кажете про ефект накопичення, тобто можна припустити, що Україна завдасть потужного удару, масованого удару по воєнних об'єктах в Росії, і навіть за таких умов Росія ніяк не відповість, окрім як ротами Піскова, Медведєва будуть погрожувати?
Я завжди вважав, що дуже уважно прислуховуватись до заяв від Путіна, Медведєва, інших топ-чиновників та топ-пропагандистів Російської Федерації не варто, бо вони брешуть щоразу тільки не відкривають рота. Але що є, як на мене, прикметним та важливим в цих процесах? Вони багато чого розповідають і не так багато чого роблять, бо їх ресурсні можливості не зростають.
Е, Санкційна політика дається в знаки, можливості російської оборонки щодо виготовлення озброєння та військової техніки в тих масштабах, на які розраховує Путін та його оточення, не, не витягують вони цю історію. Хоча, знову ж таки, не варто знімати з порядку денного певні їх можливості. Ну, до прикладу, вони беруть ракети типу Х сто один, сучасна розробка Російської Федерації, і встановлюють в них раке-, двигуни від ракет Х п'ятдесят п'ять. Це ще розробка часів Радянського Союзу, для того, щоб мати, ну, бодай якусь там притомну кількість тих самих ракет, щоб гарантовано прочавити нашу систему протиповітряної та протиракетної оборони під час масштабних ракетно-дронових атак. Наскільки ця опція ефективно та працює? Ну, тут зараз так. Під час крайньої масштабної ракетно-дронової атаки їм вдалося поцілити по ряду наших об'єктів енергетики. Але чи матимуть таку змогу росіяни і далі, саме в такий спосіб робити такі комбінації, щоб здійснити масштабні ракетно-дронові атаки, тут є певні сумніви, бо в відкритих джерелах ми не знайдемо з вами відомості про кількість е, тих самих ракет та дронів, які є у росіян. Але ж є абсолютно ґрунтовні сумніви щодо того, що у росіян є надзвичайно масштабні запаси тих ракет, щоб вчинити бодай декілька тих самих ракетних атак, щоб гарантовано зруйнувати наші об'єкти інфраструктури, військові об'єкти критичної енергетичної інфраструктури, а також логістичні центри, хаби та магістралі.
Пане Владиславе, прошу прокоментувати найгарячіші відтинки фронту, Куп'янськ, зокрема, чи дійсно за це місто може розпочатися битва вже цієї зими і які загрози нам несе втрата, потенційна втрата, можлива, Куп'янська?
А Куп'янськ, ситуація там надзвичайно складна. Звісно, я дивлюсь російські зет-пабліки, які буквально валають, що вони хіба що наполовину міста тримають під контролем, а бої точаться там, ну, буквально в центрі того міста. Дивлюся я уважно за зведенням від українського генерального штабу, а також за дописами тих військовослужбовців, які безпосередньо перебувають у вирі подій. Ситуація там непроста. Як завжди, не варто довіряти російським пропагандистам, але дуже уважно та обережно треба оцінити ту інформацію, яку поширюють наші офіційні джерела. Бо, як на мене, істина десь знаходиться посередині між абсолютно полярними заявами російських пропагандистів та наших офіційних джерел. Бої в Куп'янську відбуваються. Ворог прагне взяти під контроль частину промислової забудови цього населеного пункту, його прагнення не є випадковим. Він марить взяти під контроль Куп'янськ-Вузловий, ключовий залізничний вузол на сході Харківщини, бо, очевидно, йому важливо мати контроль над залізничним сполученням сходу Харківщини, бо в такий спосіб він матиме змогу забезпечити сталу та безперебійну логістику свого угрупування, яке не лише буде рушити вниз вздовж течії річки Оскіл, а й в подальшому формувати ударний плацдарм для наступу на Славянсько-Краматорську міську агломерацію.
Тому очевидно, що бої там будуть запеклі. Щодо можливості втримання наших рубежів та позицій в районі Куп'янська, це відповідь на це питання полягає суто виключно в площині наших ресурсів. Тобто, якщо нашим гармашам не буде бракувати артсистем та боєприпасів до них, то у ворога досить такі примарні шанси на здобуття певних територіальних здобутків. Якщо ж там тих ресурсів буде бракувати, то цілком ймовірно ми будемо чути звідти не дуже приємні новини. В будь-якому разі логіка дії російських окупантів очевидна. Вони воюють вздовж ключових транспортних магістралей. Автодороги з твердим асфальтовим покриттям, залізничні маршрути – все це для них конче важливо для того, щоб забезпечувати сталу та безперебійну логістику. Буквально один приклад. Ворог не дарма настільки вперто бився за можливість тримати під контролем наші позиції в районі Вугледару, бо це було в першу чергу пов'язано з тим, щоб тримати чим далі від наших гармашів залізничну станцію Волноваха. Вона є ключовою, ключовим елементом в забезпеченні сталої та безперебійної логістики для російського угрупування військ, яке діє на півдні Запорізької області. Здавалось би, де той південь Донеччини і де Запорізька область. Але ж виявляється, що саме на залізничну логістику покладаються російські інтенданти для того, щоб мати змогу постійно забезпечувати російське угрупування, що діє на визначених ділянках фронту. Тому і в ситуації з Куп'янськом та Куп'янським вузловим ворог буде діяти саме в такий спосіб.
А ворог також просувається зі сходу, з півночі і з півдня до Курахового, і там ніби оточення намагається створити. Були повідомлення про підрив дамби. За вашими оцінками, як довго може протриматися наш гарнізон там і є загрози для особового складу?
Недовго. Достатньо подивитися на мапу Deep State, вона абсолютно красномовна. Та кишка, яка створилася через те, що наші сили та засоби буквально підтиснуті ворожими штурмовими загонами в районі річки Сухі Яли, просування ворога в районі населеного пункту Довге стверджує, буквально красномовно стверджує про таке, що, скоріш за все, в найближчій перспективі ми побачимо ар'єргардні бої у виконанні тих підрозділів, які ведуть оборонні дії на цій ділянці фронту, і варіантів втримання під контролем Курахівського гарнізону у нас фактично немає. Тому, очевидно, якщо ми розглядаємо це питання крізь призму, що важливіше людське життя, життя наших воїнів чи те квадратні кілометри території України, варто робити ставку на збереження життів наших воїнів. Бо чим далі, тим більш ускладнюється логістика. Ворог намагається перерізати трасу Запоріжжя-Донецьк в районі населеного пункту Константинопольське, відповідно, в такий спосіб створити таке себе оперативне оточення нашого угрупування там, що, звісно, призведе до серйозних втрат під час виходу е- наших підрозділів з, з того котла. Тому, скоріш за все, рішення відповідно ухвалене. Звісно, що найближчим часом ми будемо бачити такий собі туман війни чи інформаційну тишу щодо тих чи інших дій українського війська. Але ж буквально нещодавно ми це пережили під час ведення ар'єргардних боїв в районі Вугледару, а пізніше в районі Селідова. Тому що ми маємо бути готові до того, що ті процеси, які нині відбуваються в районі Курахова, вони стали слідством того, що до цього деякі наші рішення були не настільки раціональними та адекватними ситуації на полі бою. Відповідно, ми втратили території, втратили контроль над ними і втратили можливість в якийсь спосіб коригувати цю ситуацію з метою її стабілізації. І навіть зараз перекидання серйозних сил та засобів на цю ділянку фронту навряд чи докорінно змінять то саме статус-кво, яке встановлено.
Були також прогнози, що битва за Покровськ стане генеральною цієї осінню, однак ми бачимо, битви немає, ворог просувається на, на півдні. А, про що це свідчить? Зе Ес У відтермінували битву, чи ну, вона розпочнеться, але коли? Вже в наступному році?
Що стосується варіантів, коли ворог перейде в наступ з метою, ну, бодай, спроби окупувати Покровсько-Мирноградську міську агломерацію, згадаємо історію після окупації Вугледару. Тоді ворожа армія фактично два тижні була змушена приводити себе до ладу, підтягувати додаткові ресурси, штурмові загони, здійснювати певну ротацію для того, щоб з новими силами рушити далі. Це далося взнаки. Тому що і цього разу, скоріш за все, ворог буде змушений брати ту саму оперативну паузу для того, щоб бути на поготові рушити далі. Тут ми маємо серйозну проблему, яка полягає в тому, що ми не знаємо, ну, що на на широкий загал, якими ресурсами тут зараз володіє російська армія. Бо всі ми жили в ілюзіях, що на початок жовтня цього року російська армія вихолостить свій наступальний потенціал. Ну, що на в цьому нас переконував генерал Буданов, очільник української військової розвідки. Сталося інакше. З сьомого жовтня, а саме цю дату відзначав він, ворог фактично півтора місяця продовжує активну наступальну дію щонайменше на сімох ділянках фронту. А це значить, що у ворога є ресурси для реалізації цих завдань. Тому я думаю, що варто бути більш стриманим в плані оцінки ворожих сил та засобів і не робити, ну, щонайменше, просто порожніх заяв. Ворог має ресурси, ворог готовий їх витрачати для того, щоб здобувати певні територіальні здобутки, ворог готовий розмінювати життя своїх солдат на такі омріяні квадратні кілометри української землі. Його це влаштовує. Звісно, що за таких умов о, розраховувати на те, що ворог не стане атакувати взимку Покровсько-Мирноградську міську агломерацію, мабуть, що не варто. Цілком ймовірно, що буде зміщення певних акцентів, бо ворог діє в який спосіб? Він шукає слабкі місця в українській обороні, і там, де він їх знаходить, він перекидає сили та засоби, цілком ймовірно, з інших ділянок фронту. Зараз, як на мене, така загроза може виникнути для наших оборонців відповідно Час Яра і е, Торецька. Бо та ситуація, яка нині розвивається південніше від Часов Яра, створює неабияку загрозу удару в тил нашим силам та засобам, які боронять Торецьк. Тим більше, що в Торецьку фактично бойові дії відбуваються в самісінькому центрі, в місті висотною забудовою, і, на превеликий жаль, добрих звісток ми звідти останнім часом не чуємо. Тому, скоріше за все, ми будемо і там бачити ту саму маневрену оборону, і скільки вона буде тривати, залежить від ресурсних можливостей не, укра... не лише українського війська, а й, відповідно, російських окупантів. На превеликий жаль, зараз оцінювати за відкритими джерелами стан та спроможність російської армії фактично неможливо.
А можемо припускати, як ситуація розвиватиметься в Курській області? Ми знаємо про п'ятдесятитисячне угрупування, ми знаємо про північних корейців війська, а з іншого боку маємо дозвіл на використання ATACMS. І виходить, що з одного боку росіяни планують контрнаступ потужний, аби вибити Зе Ес У, а з іншого боку ми ж можемо їм ці плани поламати.
Саме цим займається нині українська армія, бо прильоти по шістдесят сьомому арсеналу ГРАУ, головного ракетно-артилерійського управління російської армії, це якраз про це. Бо склади та ракет, склади, які забезпечують ракетами та снарядами російського угруповання, що діє на території Курської області, зокрема, вони сьогодні палали. Палали яскраво зі вторинною детонацією. Не варто надто уважно придивлятися до офіційних заяв Російського міністерства оборони, вони брешуть. Брешуть, як щоразу тільки не відкривають рота. Звісно, що для того, щоб повністю позбавити ворога можливості забезпечувати ресурсами те угруповання, що діє на території Курської області, має палати не лише цей шістдесят сьомий склад ГРАУ, мають палати ще ряд стратегічних об'єктів на території Курської, і не лише Курської, Брянської, для Орловської області, на території Тамбовської області, бо всі ці об'єкти є джерелами, звідки відбувається постачання всього того, що необхідно російським військам, на які діють на території Курської області. Ситуація не є простою. З одного боку, я розумію, що зараз український генштаб задіяв в рамках Курської, Курської операції найкращі сили та засоби, наші десантники, морські піхотинці там воюють. Ті підрозділи Збройних сил України, які пройшли вишкіл на західних полігонах і нині виконують бойові завдання на західній техніці, але питання ресурсів залишається ключовим. І саме від відповіді на це питання залежить, скільки по часу ми будемо тримати наші рубежі та позиції на території Курської області і як в подальшому буде розвиватися ситуація там.
Пане Владиславе, дякую вам за розмову, дякую за інформацію. Ну, власне, Запрошую глядачів у коментарі, якщо з чимось не згодні або хочете додати, тисніть вподобайку під відео і підписуйтеся на Р Б К-Україна в YouTube, якщо тут вперше.